Варюшечка, давайте будемо розпочинати з тобою наше заняття, да? Але перш ніж його розпочати, я хочу нагадати про правила безпеки. Що якщо пролунає сигнал повітряної тривоги, то наше заняття Zoom зупиняється, і ти з мамою переходиш у безпечне місце. Добре? Ми будемо завжди пам'ятати про правила безпеки. Так, молодчинка. Сьогодні ми з вами поговоримо про свято, яке буде в нас дуже скоро. Це свято матусі, День мами. Наше заняття сьогодні називається «У світі все починається з мами». Відгадай загадку, Варюшечка. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Варюш, хто це? Мама, правильно, сонечко, правильно, це мама ваша. Мама, мамочка, матуся, ненька. Скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найближча, найдобріша, найкраща, наймиліша. Правда, Варюш? Як ти називаєш свою матусю, Варічка?
Эльза и сердечко.
Ельза і сердечка? Що, твою маму звать Ельза?
Да, и сердечко.
А мені наче твою матусю звали Віола, ні?
Добрий день.
Добрий день.
Зараз Єгорчик зайде.
Єгорчик доєднався до нас.
Зараз зайдемо. До велосипеда добрався.
У травні, коли розквітають квіти і дзвенить пташиний спів, коли оновлюється природа, теплий весняний вітер приносить до нас свято матері, свято матусі. Воно припадає на другу неділю травня. Зовсім скоро буде це свято. А скажіть, малята, Варюш, скажи, що на свято мами треба мамі подарувати? Що найбільше любить матуся?
Квіти.
Квіти, так. А ще що можна подарувати?
Одуванчик.
Одуванчик також дуже гарний подарунок. А скажи, Варюнечка, якщо ти їй щось намалюєш або зліпиш, або, наприклад, якусь листівку гарну зробиш для неї, чи зрадіє мама такому подарунку?
Да.
Ну, звісно, тому що це подарунок, який ви зробили своїми руками, правда ж? Так, почекаємо, зараз Лєрочка доєднується. Лєрочка, добрий день.
Лірулечка, добрий день.
Добрий день.
Так, добрий день. Добрий день, зайчик. Сьогодні, дітки, ми говоримо про День мами, про свято, яке буде зовсім скоро. В Україні, дітки, мама з глибини століть вважається берегинею домашнього вогнища та роду. А чому вона так вважається, діти, як ви думаєте?
Того, що сьогодні День матері.
Не сьогодні, але скоро буде. Правильно, тому що мама виконує дуже багато всього і в повсякденній роботі, правда? От що мама робить для вас кожного дня, дітки, що вона робить?
Готує.
І готує, правильно, Лєрочка. Варюш, ще що робить? Зачіски вам робить, дівчатка?
Да.
Зачіски робить, правильно, піклується про вас, готує вам смачні страви, правда? Матуся все, а грається з вами, коли вам сумно, грається?
Да.
Да, грається. Мама дуже багато вдома робить роботи. Вона готує їжу для всієї родини. Мама миє посуд. Мама пере білизну і одяг для всієї родини. Так? Мама прасує речі для всієї родини. Мама прибирає в квартирі або в будинку. Мама піклується про всі. Да, да, Лєрочка.
Мені не дали покакати.
<laughs> Ну, це, звісно, неправильно вони зробили. Треба було зробити свою справу. Так, Лірулечка, мама як весна. З нею завжди тепло, затишно і світло. Правда? Так. Мама перший учитель і друг. Вона завжди зрозуміє, втішить і допоможе. Правда?
Да.
Ви згодні зі мною, дітки?
Мама це всіх любить, і я йому даваю сердечко.
Правильно, Варічка, мама вас всіх любить, і ви даруєте їм своє сердечко, так? Своє тепло, свою любов. Молодці, дітки, які ви в мене розумні. Її материнська ласка буде зігрівати нас усе життя, правда? Бо мама найдорожча для нас, навіть коли ми дорослі вже, але мама для нас найголовніша людина. Найчастіше маму порівнюють із ким?
Ми з нею ходимо на це у море за Аріною. Моя
Ага, з Аріною граться, правильно? Зрозуміла. Варюша, а з ким порівнюють найчастіше маму? Ще зв'язок пропав, Лірочка. Зараз, може, доєднається ще. І з ким маму найчастіше порівнюють? Ось що тут у нас на екрані? Із сонечком порівнюють маму?
А це у нас сьогодні народився малыш, а це його звати Матей, і у Єни народився.
Лялечка маленька, да? Така якось тримає мама на картинці. Зрозуміла, Варюшечка. А ось і до нас, дітки, завітало сонечко, але воно без промінчиків. Давайте допоможемо нашому сонечку знайти промінчики. Давайте? Давайте будемо добирати до слова «мама» слова ознаки.
Давайте.
Мама яка? Я буду називати, а ви повторюйте. Мама яка? Добра. Повторюйте. Ніжна.
Ніжна.
Молодці. Гарна.
Гарна.
Умнички. Лагідна.
Лагідна.
Так, умнички. Розумна. Розумна ваші матусі?
Так.
Турботлива. Повторюємо. Турботлива. Весела.
Весела.
Умнички. Уважна.
Уважна.
Молодці, дивіться, яка мама в нас. І добра, ніжна, гарна, лагідна, розумна, турботлива, весела, уважна. Мама неймовірна у вас, правда?
Да.
Так. А зараз, дітки, пограємо з вами в гру. Що маму порадує, а що засмутить. Пограємо в таку гру?
Да.
Тільки будьте уважні. Вчинки, які порадують маму, ми будемо позначати веселим смайликом, а вчинки, які засмутять маму, сумним смайликом. Тож давайте картинки розглядати, і яка буде мама, скоріш визначати. Готові?
Так.
Поїхали. Коли діти тихесенько грають, нікому грою не заважають, яка тоді мама, сумна чи весела?
Весела.
Весела, правильно. Правильно відгадали, смайлик усміхнений, веселий. Коли дівчинка на ліжку стрибає, так, що всім сусідам заважає, яка тоді мама, сумна чи весела?
Сумна.
Сумна, правильно, і сусіди сумні, і мама сумна. Правильно, ви відгадали, молодці, дівчатка. Дівчинка мамі допомагає, іграшки зібравши, їх купає. Яка тоді мама, сумна чи весела?
Весела.
Весела, правильно, дітки. Молодці, дівчатка, ви в мене такі розумнички. Діти іграшки, які розкидають та місця їх не збирають. Яка тоді мама, сумна чи весела, коли іграшки по всій кімнаті? Сумна.
Весела.
Сумна, правильно. А мама вечерю готувала, а донька їй допомагала. Яка тоді мама, весела чи сумна, коли ви допомагаєте матусі?
Яка?
Весела.
Весела, правильно, дівчаточка, правильно, весела. Братик і сестра посварилися, за ведмедика ледь не побилися. Яка тоді мама? Весела чи сумна?
Сумна.
Сумна, правда, бо мама засмутиться, коли братик із сестричкою буде себе погано поводити. Дівчинка мамі допомагає, в кімнаті прибирає. Яка мама, сумна чи весела буде?
Весела.
Звісно, весела, бо ви ж їй допомагаєте. Молодці, дівчатка. Діти, завжди радуйте свою маму слухняністю, допомогою, гарною поведінкою, підтримкою, добрим ставленням до неї та підтримкою. Скажіть, малята, ви всі гарно допомагаєте своїй матусі?
Да.
Я впевнена, що так. А зараз ми з вами пограємо в гру «Якби ми стали чарівниками». Ви повинні будете продовжити моє речення. Що б ви зробили для своєї мами, якби стали чарівниками? А допоможуть нам в цьому мнемодоріжки. Якби ви стали чарівником, я б зробив так, щоб... Що б ви зробили, Варічка? Ану, подивіться на картинку і подумайте, щоб ваша мама ніколи не хворіла, правильно? Якби ви стали чарівником, ми б зробили, щоб наша мама ніколи не хворіла. Наступна картинка. Якби я став чарівником, я б, що б ми тут бачимо? Подарунок.
Подарунок і замок.
Я б подарував мамі чарівний замок. Правильно. Якби я став чарівником, я б зробив так, щоб моя мама ніколи не
Не сумувала.
Правильно, Варюша, а була завжди
Веселий.
Умнички, молодці. Якби я став чарівником, я б завжди дарував мамі
Цвіти.
Найкращі квіти, правильно. Молодці. Щодня, щохвилини ви повинні пам'ятати, дітки, що мама у вас одна, єдина в світі, і ніхто вас не любить так, як любить вона. Ви згодні зо мною?
Да. І мене бабушка Іна, і Лена мене любить.
Бачите, як гарно, що вас всі люблять. Дітки, а скажіть, як ви кажете своїй матусі, що ви її любите?
Люблю.
Мамусю, я тебе обожаю.
На тобі сердечко.
Отак, що ви любите і обожаєте. Молодці, малятка. Я дуже задоволена. Ви сьогодні так гарно відповідали на всі мої запитання. Ви так гарно називали ознаки про свою матусю. Скільки лагідних слів ви добрали, да? Яка ваша мама? Неймовірна, гарна. Дітки, я вам даю таке невеличке домашнє завдання, добре? Щоб ви намалювали своїм матусям якусь гарну листівку і подарували її, добре? На День мами. Поздоровите своїх матусь, дівчатка? Єгорчик, якщо нас чує. Поздоровите, дітки?
Да.
Я впевнена, що поздоровите.
Кажи.
Ви в мене молодці, малята. Сьогодні я вам кажу,
Поздоровай Єгорчик.
сьогодні я вам кажу, дітки, до побачення, до нових зустрічей. Ви в мене молодці.
До побачення.
Єгорчик, добрий день.
Він до побачення каже.
Уже до побачення, до побачення, Єгорчик. До побачення, сонечко. Дівчатка, Єгорчик, до побачення. Ви молодці, ви умнички в мене.
До побачення.
До побачення, малятка, до побачення.